Шановні футболісти, шановні болільники, гості, які прибули сьогодні в наш прикордонний місто Чоп. Вперше в області в цьому році створена перша ліга західного регіону, в якій є дванадцять команд. Це благодаря заступнику голови Федерації футболу пану Дурану Івану Петровичу, пану Качуру, який сьогодні тут присутній, Сільменському, які прийшли, була створена ця ліга. І сьогодні розпочинається перший тур першості Закарпатської області в західному регіоні. Тож, хотілося б вам всім побажати настоящої спортивної боротьби, чесної і хорошої підтримки від наших болільників. До слова запрошується начальник Ужгородського відділку Львівської залізниці Ноть Василь Михайлович.
Шановні футболісти, шановні наші уболівальники, жителі міста Чоп, я приєднуюся до тих вітань, які сказав наш голова Теркому. Хочу сказати, що немало він приложив зусиль для того, щоб у нас сьогодні було свято. Він за себе нічого не сказав, але то, що ми сьогодні маємо команду, це завдячуючи йому. Я хочу вас усіх привітати, особливо футболістів, із початком сезону, із успішним стартом, із чудесним сьогоднішнім днем, який нам подарив Бог сьогодні футбольний день. І бажаю вам, щоб весь сезон у вас був такий красивий, гарний, успішний, як сьогоднішній день. Бажаю вам, щоб ви зберегли свої ворота сухими, а щастя шукали у чужих воріт.
Бажаю і особливо нашій команді, і вам, шановні наші гості, щоб ви ставили перед собою високі цілі. І поганий той солдат, який не хоче бути генералом. А я скажу, поганий той футболіст, який не хоче бути чемпіоном. Тому я вам бажаю бути в призерах і в чемпіонах. Бажаю вам, щоб ви в такому складі, який сьогодні є, старт, стартуєте сьогодні, щоб ви так само успішно фінішували. Щасливого, удачного сезону вам!
До слова запрошується пан Суліма Володимир Васильович.
Шановні футболісти, дозвольте мені привітати вас з сьогоднішнім святом і побажати, як сказав Василь Михайлович, щоб на фініші теж було тільки ці дві команди. Але Чопська перша, а гості другі. Я хочу побажати вам чесної, завжди чесної гри, завжди перемог. І ніколи, щоб у вас, як у політиків, не було підніжок. Щоб ви всі завжди були здорові і щасливі. Щастя вам! А кожна команда потребує підтримки. Я думаю, підприємства міста, підприємства району допоможуть цьому і нададуть і моральну, і матеріальну підтримку.
Добрый день, уважаемые футболисты. Добрый день, чопские жители. Я хочу всех нас поздравить с праздником футбола. Снова возрождается благодаря пану Автонасу во многом, что он сплотил тех людей, которым не безинтересны и неравнодушны к чопскому футболу. И хотим, чтобы чопский футбол не только был в этом сезоне, но и многие лета, так сказать. Не только в высшей лиге, но и, дай бог, будем планировать дальше. Футболистам я бы хотел пожелать одного. Здоровья, чтобы не ломались, без травм вам. Ну и первого места, естественно. Всех благ вам.
У твоїй душі горить вогонь, іди до перемоги. Це єдиний шанс, не підведи твій шлях, твоя дорога. Ти на вирішальній битві, цілий світ перед тобою, бо любов моя з тобою. Оле, оле, ола, футбол — це Україна, об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол — це наша сила, разом з нами заспівай, футбол — це Україна. Ти обрав свій шлях, не забувай, що будуть перешкоди. Навіть як впадеш, перший вставай, біжи до перемоги. Тобі сила подолати страх, це знак твоєї долі, бо любов моя з тобою. Оле, оле, ола, футбол — це Україна, об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол — це наша сила, разом з нами заспівай, футбол — це Україна. Це не просто грати, це знаєш, це мить, яку ти чекаєш, ти лиш тоді перемагаєш, коли кохаєш. Грай до кінця, швидше біжи, це супергра, її люби. Футбол — це ти, футбол — це я, футбол — це сенс мого життя.